Всім привіт! Мене звати Марія і ви на каналі HOROSHOP. Сьогодні ми поговоримо про український хендмейд. На українському ринку продається безліч саморобних виробів у самих різних товарних нішах. І це, звісно, спричиняє високу конкуренцію. Але її можна уникнути або принаймні послабити. Як? Почати продавати за кордоном і розширити свою аудиторію. Іноземці дуже цінують український хендмейд, і цим, звісно, слід скористатися. У цьому відео я розкажу вам про кілька способів, як продавати хендмейд за кордоном, і поділюсь досвідом інших українських магазинів. Починаємо! Почнемо з маркетплейсів, адже вони відразу дають доступ до широкої аудиторії покупців. Крім того, мають відносно низький поріг входу. На Заході є чимало платформ, орієнтованих на хендмейдерів. Але я розкажу про три маркетплейси, які користуються найбільшою довірою та популярністю серед закордонних покупців: Etsy, Amazon Handmade та eBay. Про Etsy має знати кожен виробник хендмейду, тому що він присвячений продажу суто таких товарів і разом з тим входить в топ-10 маркетплейсів світу за відвідуваністю. Щомісяця сайт Etsy відвідують більше 400 мільйонів користувачів, а за минулий рік майданчик заробив майже 3 мільярда доларів. Цю суму забезпечили 96 мільйонів активних покупців. За словами клієнтів Хорошопу, які продають на маркетплейсі, там дуже привітно та лояльно ставляться до українських продавців. Це допомагає в ситуаціях, коли, наприклад, покупці мають чекати доставку з України. Також підприємці характеризують майданчик як зрозумілий та прибутковий. Якщо порівнювати з eBay та Amazon, то саме на Etsy найнижчий поріг входу. Раніше українські продавці не могли повноцінно продавати на майданчику. Їм довгий час забороняли реєструватися та користуватися платіжною системою Etsy Payments. В жовтні 2023 року сервіс став доступний для українців. Незважаючи на суворі правила, як і у будь-якого великого маркетплейсу, у Etsy все ж вони м'якіше. Клієнт Хорошопу, магазин Design Atelier Article, продавав на Amazon, але його заблокували лише за згадку Гаррі Поттера у назві товару. На Etsy формально також заборонено використовувати такі назви, але на практиці їх мають тисячі товарів, та майданчик за це не карає. До речі, магазин, про який я згадувала, має статус Star Seller на Etsy і працює там більше 10 років. В інтерв'ю для Хорошопу власник магазину розповів чимало інсайтів про майданчик. Посилання шукайте в описі під цим відео. Для вашої зручності ми зібрали переваги та недоліки Etsy. Переваги: швидкий запуск продажів, безкоштовна реєстрація магазину, власні рекламні інструменти, які реально працюють і приносять продажі, низька комісія для замовлень в розмірі 6,5%, вбудовані інструменти аналітики. Не обійшлося й без недоліків. Платне розміщення оголошень, кілька видів комісій, в яких потрібно розібратися, техпідтримка лише через електронну пошту, незнайома для багатьох українських продавців платіжна система.
Amazon-handmade – це розділ всім відомого Amazon. Handmade товари входять у топ-20 категорій маркетплейсу з найбільшою кількістю успішних продавців. Разом з тим, конкуренція там відносно невисока. Всього 6% підприємців, зареєстрованих на маркетплейсі, продають хендмейд. Порівняно з Etsy, процес реєстрації на Amazon-handmade важчий. Створюєте аккаунт продавця на основному маркетплейсі Amazon. Подаєте заявку на вступ до спільноти майстрів. Отримуєте листа з запрошенням до розділу Amazon-handmade для продавців. Важливий момент: з українським ФОП ви можете продавати лише на американському Amazon. Європейська версія маркетплейсу буде недоступна. Українські продавці хендмейду кажуть, що Amazon має гарний потенціал, але суворий щодо продавців. Зокрема, магазини жаліються на часті перевірки, які тормозять роботу, та жорсткі вимоги, наприклад, до маркування товарів. Також, якщо ви продаєте сезонний товар і користуєтеся послугою фулфілмента від Amazon, то на утримання товарів на складі будуть витрачатися значні кошти. Саме через цю проблему один з наших клієнтів, магазин «Дід Лихозор», відмовився від Amazon та перейшов на Etsy. Про його досвід ви також можете почитати у статті, яку ми залишимо в описі під цим відео. Втім, це не означає, що у Amazon-handmade немає переваг. Серед них нижчий рівень конкуренції порівняно з Etsy, безкоштовне розміщення карток товарів та необмежений термін дії оголошень, широкі рекламні можливості, багато допоміжних сервісів для продавців, доступ до цілодобової онлайн-підтримки за допомогою чат-ботів, наявність послуги фулфілмента, недоліки. Доступ до Amazon-handmade можливий лише після створення професійного аккаунту за $40. Гроші за замовлення надходять на рахунок продавця через 24 дні після відправки товару. Тривалі перевірки від Amazon. Майданчик стягує найвищу комісію 15% від суми замовлення за кожен продаж. eBay – другий за відвідуваністю маркетплейс після Amazon. Вироби ручної роботи мають попит у користувачів платформи та знаходяться в десятці найпопулярніших категорій товарів. На eBay можна публікувати оголошення двох форматів – з фіксованою ціною або у вигляді аукціону. Політика маркетплейсу передбачає оплату 10% комісії з кінцевої суми кожного продажу. Для хендмейд-магазинів на платформі немає особливих умов. Товари ручної роботи розміщуються, як і будь-які інші. eBay найкраще підходить підприємцям, які прагнуть масштабувати бізнес на американський ринок, адже основна кількість відвідувачів платформи – мешканці США. Для організації швидкої доставки можна скористатися послугами посередника, наприклад, WesternBid, або знайти партнерів зі складом. На eBay працює не так багато українських підприємців, але серед клієнтів HOROSHOP все одно знайшлися такі. Майданчик вони описують як легкий у використанні і безпроблемний.
Інші переваги eBay: проста та швидка реєстрація без стартового внеску, безкоштовне розміщення перших 50 оголошень, відсутність обов'язкової абонплати та гнучкі тарифні плани, кілька стратегій платного просування, внутрішні інструменти для полегшення роботи. Серед недоліків платформи виділимо часті перевірки та ризик блокування нових акаунтів, покупці з США, які можуть не чекати на тривалу доставку, зв'язок зі службою підтримки лише електронною поштою. Інтернет-магазин з власним сайтом має бути основою вашого бізнесу. Ви можете продавати одночасно через сайт і маркетплейси, але саме сайт забезпечить вам розвиток бренду і масштабування бізнесу. Продавати через сайт з України за кордон дуже легко. Достатньо українського ФОП, інтеграції з українськими службами оплати та доставки і певного набору функцій на сайті, зокрема підтримки багатомовності та мультивалютності. Завдяки ним ви зможете на одному сайті поєднувати продажі в Україні та за кордоном. Все це та навіть більше ви знайдете на HoroShop Експорт. Це міжнародний напрямок роботи нашої компанії, де ми поєднали технічні можливості платформи та досвід підприємців. Більшість підприємців починають продавати хендмейд за кордоном саме через сайт. На власному сайті ви встановлюєте свої умови та не залежите від правил маркетплейсу. Ви самостійно вирішуєте, які платіжні системи підключити, як оформлювати товари та спілкуватися з клієнтами. Крім того, можете застосовувати додаткові маркетингові інструменти, що генеруватимуть трафік і продажі. Для закордонних продажів соцмережі не працюють самостійно, але це чудовий інструмент для пошуку клієнтів. Багато продавців хендмейду знаходять своїх перших покупців завдяки соцмережам. Наприклад, магазин Атрибут Молд опублікував відео з процесом виготовлення своїх товарів. Вони набирали популярність і привертали увагу аудиторії. А бренду Arefa Soap допоміг закордонний блогер, який зробив огляд на їх товар, і це спрацювало як сарафанне радіо. А засновниця магазину Малінове взагалі використала соцмережі незвично. Вона пішла у фейсбук-групи української діаспори за кордоном і там представила свої товари. Далі ця інформація пішла до місцевих покупців. Це доводить, що соцмережі можна використовувати з користю різним чином. Головне, пам'ятайте, що ефективно працюють вони лише у поєднанні з власним сайтом, де користувачі будуть оформлювати замовлення. Замість підсумків я хочу дати декілька додаткових порад, які допоможуть продавати хендмейд за кордоном. По-перше, завжди вказуйте, звідки ви і що ваші товари українські. Це реальна перевага в очах іноземців і сприяє гарному ставленню до вас. По-друге, адаптуйте ціни під міжнародний ринок. Іноземці мають гарну платіжоспроможність та цим треба користуватися. Маленька хитрість: включіть у вартість товару вартість доставки і зробіть її безкоштовною. По-третє, орієнтуйтесь на середній чек, а не на кількість замовлень. Ви можете продавати за кордон менше товарів, але заробляти більше, ніж в Україні, просто за рахунок вищих цін. А головне, не бійтеся продавати на іноземних ринках. До вас це зробили сотні українських продавців хендмейду. На цьому у мене все.
Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. З вами була Марія і канал HOROSHOP.